Що заставляє тебе, що тобою рухає, щоб допомагати далі? Так. А, ціль, життя, звісно, що після поранень а, я вже не можу настільки професійно співати опору як раніше. Ну, це б, в мене ж перерізаний виживіт, вищий а це у співаків головне це діафрагма, яка підпирає весь цей звук. Саме головне, щоб ти міг без мікрофонів озвучити. Тобто, 7 ти, ну, ласкаво сім тисяч людей. Прикинь, без мікрофона треба заспівати. І я прекрасно розумію, що я вже не можу туди війти, і прекрасне розуміння в мене є, що я не просто так вижив. Після такого не виживають просто так. Тобто пошук місії продовжується. І по інтуїції, за течією, я відчуваю, де люди якось пінні правду кажуть, де неправду. Де щось хороше хочуть, а де щось угадати від мене. І я просто бачу, що на даному випадку моя історія, моя медійність, вся ця штука може допомогти. І та вже і допомогла дуже багато так. розказати про це, і грошей зібрати. І це... Коротше, я шукаю найбільшу ефективність для себе, в чому я можу бути корисним. На даний момент це от волонтерство і там, навчання людей. Не ну, думаю, ми до цього дійдемо зараз. Супер до початку війни, до того, як ти собі якби виділив такі моменти, якими ти притягуєш аудиторію, да? Чи було таке в тебе в житті, що ти другі свої моменти, там то, що ти опірний співак, або е, я ще знаю, що ти трошки з релігією пов'язаний пов'язанам угу. з дитинства, да? там в тебе є духовна освіта, угу. чи ти е, теж це так, як то позиціонував, на широку аудиторію, як це було, було було звісно. Я багато У мене взагалі був період, коли я кидав навіть класичну музику заради того, щоб служити Богу, коли я там в духовному коледжі навчався, і це був важкий період для мене. І знову ж таки, так як я медійний, так як я в чомусь, я взагалі максималіст життю. якщо я в щось хожу, це максимально. Якщо курити пачку дві в день, ті, знаєш, не, там, не, ну от зараз я цим страдаю, після розстрілу я почав курити, до того не курив. Якщо е, будувати будинок, то зразу там ти собі будуй дев'яти, і, і, ну, грубо кажучи, з підземним там, якісь бункером, так як ти хочеш. Якщо ти займаєшся музикою, то ти цілишся на великі сцени, великі аудиторії. Якщо ти в релігії, то ти цілишся так, щоб все, чуть ли там неправа рука Бога, знаєш? Суса там, грубо будем, кажучи, да і мені це дуже подобалось, і мене це дуже багато від чого спасло. Бо кампанії, де я був, це були улічні кампанії. Багато хто в тюрмі, хтось помер, хтось на, як би так пом'яче сказати на котіках засидівся. То, що я був в церкві, допомогло мені, по перше, там не розгулятися, не витратити ці гроші, сфокусуватись на чомусь. Ну і багато кому допомогти. До речі, я думаю, звідти мене ця історія міценатства. На от філантропства, і якщо воно раніше було направлено до того, щоб людей привести до Бога, Біблію читати, там допомогти молодіжі кинуть наркотики, пить, курити там туди-сюди.